Декілька слів про мій комплект, яким я сьогодні рибалю. Sherman Pro Feeder тринадцять і один фути до ста вісімдесяти грамів. чотирьохметровий. Та катушка флагман Sherman Pro шеститисячна, шнур нуль дванадцять Legend. Такий вийшов гарний heavy комплект. До речі, також е, користуюсь ось такими годівницями. Флагман, такі новинки. Це на доволі сильну течію. Бачите, вона тут з такими, наче якимись ґрунтозачепами. сто двадцять шість, сто дванадцять грамів, якщо треба, щоб трималось. Є навіть сто сорок. Не зовсім правильно сьогодні, до речі, вибудував свою стратегію. Е, на водоймі прокльовують сазани. Проте я все-таки, знаєте, вирішив поставити там чотирнадцятий гачок, нуль п'ятнадцяту жилку, і чомусь, е, ну, гарних засічок не було. Тобто я відчуваю, що рибку тягну, і потім вона десь там сходить, знаєте, на шляху. А з пліткою, в принципі, з цим гачком питань немає ніяких.